Всім привіт! Прийшла мені ось така посилка. І зараз я хочу показати причину, причину, яка була, чому в мене вибивала задня. Ось це шестерня задньої передачі, це проміжуточна паразитна шестерня, як ще називають її. І тут в цій шестерні всередині є ось така канавка. З двох сторін цієї шестерні стоять підшипники. Підшипники також вже взяв нові. Тут стоїть двісті шостий підшипник. Ну і зараз дивимося, що тут мені прийшло. Так незручно, зараз я розпакую і тоді покажу. Так його запакували, що ось таке кільце. Можливо, можна було б зробити його і самому з якоїсь труби, але вирішив я все-таки, воно має бути, мабуть, що трохи калене. Вирішив краще його замовити. Ціна сто п'ятдесят гривень. Кільце підшипника. Кільце сто п'ятдесят, а доставка сто вісімнадцять. Кільце сто п'ятдесят, доставка сто вісімнадцять. Але в наших магазинах автотракторних запчастей я його не знайшов, його не було. Тому я змушений був його замовляти. Ну що ж, зараз буду класти її сюди, цю шестерню закладати і буду все збирати, коли вже Кладу, покажу, як я його склав. Ось так воно все виглядає. Ця шайба так вона стоїть в канавці і не пускає підшипник, щоб він рухався. Щоб ця, чого воно в мене вибивало, бо ця шестерня на валу ходила туди-сюди, і ось це її не було, цього штопорного кільця, і того вона ходила туди-сюди і вибивало. Воно не заходило в зацеплення. І ще, що ще обов'язково, коли закладати, щоб ось ця, цей розріз стояв зверху. Має це обов'язкові умови, щоб він був зверху, цей розріз. Ну і зараз сюди кладемо ось ще один підшипник, так. І тоді, ну, тут ходить легенько. Думаю, ну тут трошки далі треба молоточком. І тоді його навала і будемо складати все назад. Ось чому в мене вибивала задня передача. Ця сторона вже трошки щесана. Я її, вона по розмірах, якби можна і тою, і тою стороною, тому я її поставлю другою стороною, вже цією стороною до шестерні задньої, цієї, що включається вже на валові. Ось так. Склали ми вже все на місце поклали. Ось там це та шестерня. Ось там вона. Ну так не видно, і там нема чим посвітити. Ну так трошки її видно. Е, я думав, що буде важко її закладати. Ось там вона закладається, вона цей вал звідси, з моста. Але вийшло, так сказати, не дуже й так важко. Заклали від, з моста вала, шестерню туди підтримали, населили на вала. Тоді е, поклали з тої сторони втулку, набили втулку в гніздо і обов'язково не забудьте, бо я зразу не зробив, потім знову втулку е, перекручував. Там такий цей штопорний е, болт стоїть. І закрутити штопорного болта, щоб потім, коли піджимати болта з цією гайкою, піджимати втулку і насаджувати підшипники, цю шестерню саму на вала, щоб не прокручувався вал.
Кладеться той штопорний, ну де як його не, не зажимається на мертво, а просто щоб він тримав вала і тримав втулку. І все, звідси трошки підстукати, щоб вийшов вал на ту сторону, гайка накручується і воно легенько підшипники находять на вала і шестерня сідає. Ну, взагалі ніяких проблем, ніяких там нічого немає. І потім просто вже зажати цей контрольний цей болт, що тримає, щоб не рухалася ця втулка і щоб не прокручувався вал. Законтрогаєте і кладеться шайба. Також зараз я покажу. Ось тут оце цей вал, тут ось цей болт стоїть. І тут воно все із шайба. Зараз я її зашплінтую, загну, щоб воно не відкрутилося і все. І не стільки цієї роботи, як того, що воно нам викомпасувало мозги. Що ми не знали, скажуть, сказати правильніше, не знали причини. Ось така може бути причина. Ми і шестерні думали, і гайка ззаді там на, ось на цьому, на цьому валові, внизу там гайка з сторони моста відкрутилася. Коротше, думали все. А вийшло зовсім, зовсім друге. Ну, зараз вже буду все, я вже не буду знімати. Поклали ми вже кришки, ну вже не видно, бо вже вечеріє. Зараз я поклали кришки. Ще тормоза не кладу, бо треба буде класти бака. Тут також все поклали, вже там попідсоєдиняли блокіровку і вал відбору. Це я забрав в кабіну на ніч, бо щоб дощ як буде, щоб не налив води. Ну що ж, залишилося ще покласти бака і попід, попідключати ці, попід'єднувати тяги на гальма і на газ. І будемо пробувати, що, що в нас вийшло з нашим ремонтом. Вже нас тут застала ніченька, тому на сьогодні ми вже будемо закінчувати. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. Кому цікаво, що буде далі, дивимося наступні відео. На все добре.